Всім привіт, з вами Lemok. І сьогодні вирішив я викатити об'єкт сімсот вісімдесят. Потрапили ми в першому ж бою на карту Прохорівка. Всім відома карта. Тому давайте подивимось, як я тут постійно відіграю на важких танках. Бачимо, що у нас є і в нас, і в союзників є по дві арти. Тобто бій е, обіцяє бути цікавим, плюс е, їхня арта в взводі з ЛТшкою. І також е, у взводі ес те ер ве. Е, Я постійно граю від цього от кущика. Я тут зупиняюся. І таким чином мене так і ЛТшки не світять, і там згори ніхто не світить. Е, Після переходу на євросервер поміняли мені номер, звичайно, на, на ньому. Номер у мене був зовсім інший. У мене було сто двадцять вісім тридцять шість, а зараз сто п'ятдесят два дев'яносто три. Бачимо, засвічується бабаха, Мантікора зайняла імбу позицію. Бачимо, що ми світимось після пострілу, при тому ми також підсвітили бабаху. І в, в той же момент прилітає е, оглушення від е, арти. Бачимо, засвічує е, Мантікора ес те бе, також відкидуємо. Те, що радує в цьому танку, це альфа, звичайно, тому що альфа тут п'ятсот тридцять, але вилітає дуже і дуже часто набагато більше. Пробиття дуже хороше, основними снарядами двісті шістдесят сім. Е, на голді там триста з копійками, триста одинадцять. В принципі, голда тут і не сильно треба. Як бачимо, просаджуємо ми ес те бе, там засвічується на цій стандартній позиції ПТшки. Але Фош сто п'ятдесят п'ять для нас <clears throat> це проблема, тому що в нас не кумулі, в нас е, звичайні ББшки, а голда взагалі під калібри, тобто вони будуть від нього рикошетити, там плюс на такій дистанції попробуй попади йому у лючок. Що я можу сказати? Танк реально хороший, набагато краще за Леона, тобто я трохи, <laughs> в мене були трохи цікаві такі бої на Леоні, які зовсім не пішли. Тому я вирішив сісти на сімсот вісімдесятого, затестити, який же він буде, ну, в порівнянні з Леоном. Не попадаємо ми в той момент, якраз полетіло від, від арти. Як бачимо, арта нас почала фокусити.
Але, ну, позиція доволі така хороша. Якщо у нас адекватні ЛТшки, плюс можна з цієї позиції також підсвічувати ворожі ЛТшки, якщо вони будуть заїжджати в кущики. Ми тут мансуємо це, щоб до нас арта знову не кинула. І як бачимо, альфа реально хороша, п'ятсот вісімдесят шість, КД у цього танка одинадцять секунд, трохи більше одинадцяти. Фош там, ну, пробити фоша доволі важко нам. Чекаємо, поки хтось помилиться з їхньої команди, хтось підставиться. <clears throat> Бачимо, наш ей ем ікс тринадцять сто п'ять вже починає трохи під'їжджати. У них також ЛТшка не світилася. Тут е, виїжджає два сім сім. І альфа. Альфа реально дуже і дуже чудова, шістсот п'ятнадцять. При КД в одинадцять секунд, і це на звичайній обладнанні я граю, тобто ніякої там бонової чи якоїсь, просто звичайне обладнання. Стосовно обладнання, тут на нього треба ставити зміцнене компонування, тому що йому ламають баки дуже часто, ламають боєукладку. І тут <laughs> Прожето, імботанк, імботанк набагато краще від Lion. Якби був це Lion, там би прошили на виліт. Бачимо, С Т Р В помиляється, даємо шот. Причому цій Проджето на протязі цього бою так щастило, що просто я не знаю, там не залітало, ну зараз побачимо. А, так, я не договорив по, на рахунок обладнання, тобто це компонування, у мене тут стоїть, стоїть турбіна і стоїть досилач. Таке от обладнання. З виходом нового обладнання подивимося, що можна буде на нього поставити, звичайно, але на даний період часу у мене стоїть така от збірка. Тобто, повторюсь, зміцнене компонування, це турбіна і це гарматний досилач. чотири триста ми на ньому вже накидали. І бій, ну, десь на середині якраз. У нас є невелика перевага в тому, що в нас залишилися дві ЛТшки живі. Тому ми так будемо чекати. Я кажу, оця от позиція це одна з найкращих, напевно, на цій карті. Якщо адекватні ЛТшки, тому що якщо їхня підійде, вона вас буде тут висвічувати. Однак я дуже і дуже часто граю саме від цього куща. Тут я бачу, що сто сорок не підставляється. Тобто ми тільки лишній раз засвітимось, якщо вийдемо. Тому я вирішую так трохи пасивніше зіграти.
<clears throat> Буду чекати, поки він вилізе на горку, якщо вилізе. Тут їде арта і бажання, звичайно, добити арту велике. Але її забирають без нас. І ми не засвічуємось. Бачимо, ЛТшка наша засвітилась. Тут знову Проджетто, ніби в зелений маркер стріляємо, але <laughs> у нас залишилося тільки підкалібери. Дуже і дуже рикошетний танк. Кажуть, що броні немає у Проджетто, але насправді там дуже і дуже часто від нього рикошетять снаряди. Ну, крім кумулів. Кумулів він впитує як губка. Тут ми переїжджаємо, переїжджаємо трохи правіше. Е, з надією на те, що ми зможемо виїхати і дати украна від каменя, але бачимо, що їхня ЛТшка десь стоїть е, в якихось кущах, тому що ми засвічуємось. Арта кидає е, кумулями, але, ну, осколочно-фугасними, але такі, як кумулі, що вони без оглушення. І тут наш, наша арта потрохи, ми вже чекаємо, поки наші СТшки підтягнуться. Там вже і ЛТшка вкатує наша А М Ікс тринадцять сто п'ять. Подивимось, власне, що з цього вийде. Я трохи прискорю, напевно, чуть-чуть, щоб не було таке стояло сильне на реплеї. Ми тут, по суті, поки що зажаті, нам треба просто чекати, поки заберуть цього сто сорок. І тут уже від центру чекати, бачимо, Мантікора вже поїхала. І <laughs> в черговий раз намагаємося продамажити Проджету. І знову, знову рикошет. І тут засвічується ЛТшка. Це от таймінги, скажімо так. Бачимо, СТРВ їхня вже переїхала, тут я не наважуся стріляти вже в Т сто. Від'їжджаю назад. Тут все ж таки вирішую трохи понагліти, але ЛТшка не підставляється вже. А броня реально в танка є, тобто він шиється у ці от лючки, що зверху, але Н Л Д, В Л Д доволі такі міцне. Плюс Н Л Д доволі такої незвичайної форми, тобто можна, можна ним танкувати, намагатися. І знову Проджету. Взагалі не попадаємо в нього. Взагалі зачарований танк на цей бій. Тут я намагаюся вже продамажити, але не встигаю поки де.
Стріляю вже в кут. Ну, кажу, Проджету ні одна тичка протягом бою не залетіла. У нас показується чотири тисячі триста шкоди і тисяча сто по розвідданих. Тобто ми вже чекаємо просто, щоб наша мантікора вже почала світити. І тут Альфа, альфа реально шикарна. Це от танчик мені так подобається за рахунок альфи, що просто дуже-дуже класний танчик. Якщо десь будуть його продавати, то рекомендую вам його взяти, якщо у вас його нема. Дуже-дуже швидко летить. Ну, у нас вже залишилася гола, правда, але вона дуже і дуже швидко летить. Прямо ти нажав і відразу. п'ятсот тридцять дев'ять, ну альфа хороша. шість тисяч шкоди у нас показується. Тут ми засвічуємось. Як бачимо, танкуємо фоша. Наносимо шкоду, не проходить на альфа по стервесі. Намагаємося її добити. Але її забирає Егрі. І там фош уже кудись незрозуміло куди, власне, він там поїхав у рельєфи. Такий от бій. шість п'ятсот у нас показується. Але це не шість п'ятсот. Давайте подивимось, власне, скільки ми там настріляли. А накидали ми сім тисяч шкоди, дві тисячі шістсот заблокували і тисячу сто насвітили. Засипало нас трохи медальками, і це тільки третя степень. Третя, тому що ми кидали не по своєму засвіту в основному, а по засвіту ЛТшки. Танк реально хороший, дуже і дуже хороший. Е, якщо десь буде, я ще раз повторюсь, якщо буде десь продаватися, рекомендую вам його взяти. Всім гарно дякую за перегляд, бувайте.